Пісні про кохання, любовна лірика та авторські вірші, написані мовою серця. В Івано-Франківську такий фестиваль відбувся вперше. Приїхали сюди конкурсанти з двадцяти областей України.
Такого рівня фестивалю ще не було, тому що це мистецький на рівні від рівня аматорського, так і до відомих людей. Тут зібрано дійсно великий, великий масштаб з різних регіонів, люди дуже різні, і це мав бути, напевно, є мистецький майданчик, літературний майданчик, де можуть люди розвіртуалитися, які знайомі, і зустрітися, де можуть почути кожного, бути вислухані.
Олег приїхав на фестиваль зі Львова. Каже, любовної лірики у нього багато, адже всі пісні присвячує своїй дружині.
Мій номер стосується тематики фестивалю, тематики кохання. Мій, це була пісня, написана до дня народження моєї дружини.
Дуже багато віршів мені Олег присвятив. Насправді це дуже приємно, коли хлопці пишуть вірші своїм дівчатам, коли вони так виражають свої почуття.
Організатори пояснюють, що фестивалів є багато, але саме любовній ліриці, яка дуже популярна у наш час, уваги присвячується мало.
Кожна творчість, кожне мистецтво, воно йде зсередини кожної людини. Власне, із серця. Ми відчуваємо серцем, ми любимо серцем. Тому така назва, тому кохання зароджується в серці.
У другий етап пройшли сто конкурсантів. По закінченню прослуховування журі визначило переможців та відбувся гала-концерт. Ліліана Хомишин, Андрій Левків, новини телеканал РАІ.
Як пульс твій крізь літа.